Чи ходять рівняни в укриття? Як не потрапити на гачок аферистів? Як жінки готуються захищати себе та інших? Про це й не тільки дивіться далі у денному огляді новин. Вітаю! Українців попереджають про нову схему шахрайства, пов'язану з отриманням виплат від держави. Аферисти відправляють посилання на фішингові сторінки, де потрібно ввести банківські дані, номер мобільного, паролі, пін-коди. Отриману інформацію шахраї використовують для прив'язки акаунта до нового пристрою або для входу в інтернет-банкінг. Людей закликають бути обережними та пам'ятати, що банки і державні установи ніколи не просять дані ваших карток через соцмережі чи сторонні сайти. У ніч на двадцять п'яте листопада Україна знову зазнала масштабного обстрілу. Росіяни випустили двадцять дві ракети різних типів та чотириста шістдесят дронів. Станом на зараз відомо про шістьох загиблих у столиці та понад десятьох поранених. Ми запитали у рівнян, як реагують на повітряні тривоги та чи спускаються в укриття.
У зв'язку з тим, що вже третій рік війна, страхи є, але більше, напевно, це свідомість, яка дозволяє і збереження. Трішки ховаємося, по-різному буває, в залежності від ситуації. В нашому районі було радіо, на радіозаводі, але наразі після викуплення його закрили і його не відкривають, а поблизу лише в школі.
Ну, ви знаєте, досить рідко. Коли дійсно вже сталася небезпека, тоді ніби вартує йти в укриття, але де дуже-дуже рідко, вкрай рідко. Не спускаюся.
Ні, не спускаюся, бо до мого бомбосховища дуже далеко, і то взагалі не бомбосховище, а більш радіаційне сховище, бо воно знаходиться в школі взагалі. Якщо прям сильна небезпека, то да, ми виходимо з сестрою, братом та мамою в коридор, розкладаємо там подушки, розкладаємо одіяло і просто сидимо, ждемо відбою.
Ви знаєте, чесно, ні разу, я навіть не знаю, де в моєму районі е, знаходиться е, цей бомбосховище. Я більшість або за городом буваю, то на роботі, але не спускаюся.
Спускались на початку війни, бігали п'ять-шість разів, а потім вже ноги відмовляли, бо тоді ліфти були всі відключені, і просто сил не було. А так не спускаємося.
Ні, ніколи.
А чому?
Та. У нас нічого не бомблять, тільки воно тривога, без нічого.
Якщо б бомбили, то може заховався б так. А що десь в школі там є. Але то далеко, поки добіжиш, який смисл? Раніше ховався у підвалі, а зараз кажуть, що у підвалі без толку ховатися. Краще в будинку вже.
На жаль, ні, не спускаємось. Ну, якось не дізнавалась, живу в приватному секторі. Ну, <laughs> якось так.
Семеро жителів Рівненщини захворіли на сказ після контакту із хворим собакою. Сказ виявили в домашньої тварини в селі Половлі Володимирецької громади. Людей, які перебували в контакті з песиком, відправили на антирабічну вакцинацію. Фахівці нагадують, що сказ вражає центральну нервову систему і в ста відсотках випадків є смертельним, якщо вчасно не надати медичну допомогу. Виїхали з окупації та пережили бомбардування. У центрі спротиву на Рівненщині завершила навчання група, у складі якої майже всі жінки. Вони добровільно долучилися до курсів, бо мають близьких на війні і хочуть бути готовими захистити себе й інших. Їхні історії різні, але мета одна – дати відсіч ворогу.
І оцю всю конструкцію зводимо в центрі Путіна, в лобешню цілимося.
Інструктор показує, куди стріляти. Світлана одна з перших взяла до рук автомат. Досвіду немає.
Вогонь. Вище.
Велика війна застала її в Ірпені. Довелося чимало пережити. Нині мешкає на Рівненщині. Вирішила опанувати навички, які можуть знадобитися у будь-який момент.
Чоловік три роки на війні вже. Він сам з Маріуполя, батьки в окупації, ми не бачилися. Переживання того, чи буде куди повернутися, якби. Багато всього довелось пережити.
Ірина – журналістка з Херсону, майже два місяці була в окупації. Пригадує, як росіяни зайшли в українське місто.
Найбільше вразили люди, херсонці, і я думаю, що мітинги, на які ми виходили, це найбільше враження, яке, яке може бути.
Вирішила пройти навчання, бо розуміє, війна не лише на Херсонщині, загроза може бути всюди.
Цивільні люди повинні бути, мати трошечки знань про те, як допомогти у критичній ситуації під час війни, наприклад, надати першу домедичну допомогу.
У групі десять людей, двоє чоловіків, решта жінки, різного віку та фізичної підготовки. І всі вони приєдналися до навчань добровільно.
Так. Перша така група, що майже всі жіночки. В когось дружи, в когось чоловік служить, в когось брат. І вони кажуть, що ми теж хочемо навчитися.
Три постріли і мішень повалилась під руками Оксани.
Хоча я думала, що вони не такі хороші зір, але бачите.
Вперше тримає у руках вогнепальну зброю. Це новий досвід і несподіваний результат.
Ми знаємо, який у нас сусід, різне може бути, і так само, щоб орієнтуватися, якщо буде якась надзвичайна ситуація. Отак.
Група вчилася три місяці, опанували вогневу та психологічну підготовку, тактичну медицину і мінну безпеку. Їх навчили досвідчені інструктори.
Ноги не отак, не отак, не отак.
Ноги на ширині плечей так само залишаються, і п'ятки прижаті. Та я звичайний простий патрульний поліцейський, які сидять в тилу, не воюють, але, як оказалося, були і на Лиманському напрямку, і в Бахмуті свій час. Куда зброю, йоп? Не можна, в ногу хоч дирка, щоб була.
Роман вимогливий та емоційний, має бойовий досвід, тому у навчанні спирається на реальні ситуації.
З жінками легше. Легше, тому що вони навіть а, смуга психологічних перешкод була, там, де трішечки інструктору доводилося давити на психіку, вони це сприймали легше. З чоловіками, чоловіки більш трішки вперті. Таке враження, ніби ми всі як овени. До мішени, бігом, бігом!
Юлія дванадцятьма пострілами з п'ятнадцяти влучила у мішень. Це хороший результат, її мотивує коханий, який вже тривалий час воює, і бійці, яким вона допомагає соціалізуватись у цивільному житті.
Ми з дівчатами працюємо з військовими, граємо в ігри. От, розумні ігри. От. Ми їздимо до хлопців і допомагаємо їм адаптуватися в цивільному житті чуть-чуть.
На Рівненщині центр підготовки громадян до національного спротиву відкрили влітку. Його фінансує обласний бюджет, а місцеві жителі можуть долучитися до навчань і опанувати базові навички самозахисту та виживання.
Наш центр, він показує, він готує людей, щоб люди могли володіти, як, як, наприклад, при бойових діях надати собі першу медичну допомогу. Е, наші психологи, з якими ми наші там працюють, вони як, щоб не попасти, знаєте, в депресію.
Сьогодні у даної групи фінальне заняття. Після здачі іспиту зі стрільби слухачі отримали свідоцтва. Учасниці пройшли шлях від страху до впевненості, залишають центр зі знаннями і вірою у власні сили.
Я хотіла знати, чи я готова, чи ні.
І тепер, на вашу думку?
Готові. Я думаю, що ми готові.
Анна Яцук, випуск новин.
У Вараському районі поліцейські затримали чоловіка за незаконне поводження із боєприпасами. Напередодні правоохоронці у лісовому масиві вилучили в п'ятдесятиоднорічного жителя села Сопачів різні гранати, в тому числі й реактивну протитанкову, а також корпуси. Чоловік і раніше притягався до кримінальної відповідальності за скоєння аналогічного злочину. Зараз він в ізоляторі тимчасового тримання, йому загрожує від трьох до семи років за ґратами. Пропонував хабар патрульним. Днями у Рівному поліцейські зупинили авто «Кіа». Під час перевірки з'ясувалося, що водій не має страховки. Щоб уникнути відповідальності, тридцятитрирічний керманич почав пропонувати патрульним гроші. Попри неодноразові попередження про кримінальну відповідальність, чоловік наполіг та передав документи разом із купюрами. Патрульні викликали слідчих, а на порушника винесли постанову.
Наразі це вся інформація. Більше новин традиційно чекайте вже у вечірніх випусках. Стежте за ефіром та онлайн-ресурсами сфери. Ми завжди маємо про що розповісти. На все добре.